Чотири головні помилки, які зупиняють вас на шляху до мільйонів. Я запускав неправильні бізнеси, наймав не тих людей, відволікався на непотрібні проекти і ухвалював погані рішення в найгірший для цього час. Якщо ви стежите за мною давно, то, можливо, бачили, як я вчився на своїх провалах. Я точно не ідеальний, і я людина, яка постійно вчиться на своїх помилках в тому числі. Але найсерйозніші помилки, які я зробив і які я бачу знову і знову у своїх знайомих, відбуваються в один конкретний момент, коли ви починаєте заробляти гроші і отримуєте перші проблиски успіху. Особисто я це називаю точкою перелому. Саме тут ваша самовпевненість десь на максимумі, а ваш гаманець здається найважчим. На жаль, дуже багато людей доходять до цього моменту, але так і не проходять далі. Більшість з них, зрештою, опиняються навіть у гіршій ситуації, ніж до початку. Якщо ви хочете побудувати щось більше і забезпечити собі реальну фінансову свободу, вам потрібно уникнути цих помилок. Тому ось чотири уроки, які потрібно запам'ятати. Урок один. Фокусуйтесь на одному бізнесі. Найбільша помилка, яку я бачу, це люди, що намагаються робити все і одразу. Вони запускають кілька проєктів одночасно, думають, що можуть стати магнатами, керуючи п'ятьма компаніями одночасно. Це просто не працює. Мені дуже в'їлась в голову фраза від криптомільярдера сі зі. Це засновник біржі Binance, який сказав, що якщо ви не готові виділяти бізнесу, вашій справі двісті відсотків свого часу, то навіть не починайте цей бізнес. Будь-який бізнес, особиста справа та навіть самозайнятість вимагає повної уваги і зосередженості. Якщо ви вже маєте хоч якийсь успіх, ви, напевно, це розумієте. Єдиний спосіб зробити щось класно – це вкласти весь свій час і енергію. Наприклад, коли я починав у крипті, я працював тільки над цим. Мене не цікавили інші сфери, я не хотів стати якимось там ес ем ем-спеціалістом під час того, як я займався криптою. Я розвивався тільки в цьому, автоматизував свої процеси, створював системи, які дозволяють генерувати дохід навіть без постійної моєї участі у цьому процесі зараз. Тільки після того, як усе це запрацювало, я почав дивитися на інші можливості або інвестиції у інші сфери. Тож, ви повинні мислити масштабно, але діяти покроково. Спочатку побудуйте своє королівство, стійкий, класно працюючий бізнес, який працює на вас. І тільки потім починайте розширюватися та в свій горизонт думок пускати якісь інші сфери. Урок два. Не дайте грошам вас зруйнувати. Наступний урок – це те, що я називаю пастка розкішного життя. Як тільки ви починаєте заробляти, виникає велика спокуса підвищити свій рівень життя, кращі квартири, дорогі ресторани, бізнес-клас в літаку, нова машина. Це природно, адже ви хочете нагородити себе за свою важку працю. Але Тут є три великі проблеми. По-перше, ви накопичуєте фінансові зобов'язання, які створюють на вас тиск. По-друге, ви стаєте залежним від цього способу життя. І якщо щось, не дай Бог, піде не так, це може зруйнувати не тільки ваш бізнес, але і вас. І по-третє, ви втрачаєте свій cash flow, гроші, які б могли б інвестувати в бізнес або у ваше зростання. Я це бачив у дві тисячі двадцять другому році, коли ринок крипти обвалився. Багато людей жили занадто розкішно, не зберігаючи резервів, і втратили все. Це не означає, що потрібно бути жадібним, але навчіться грати як в напад, так і в захист. Накопичуйте резерви, інвестуйте обдумано і забезпечуйте собі подушку безпеки. Урок три. Не порівнюйте себе з іншими. Я знаю, як це, коли заробляєш перші гроші, великі гроші, і раптом починаєш відчувати себе королем світу. Але насправді ти ще нічого не досяг. Усі твої досягнення – це лише базовий, базовий рівень. Справжній прорив у мене стався тоді, коли я перестав порівнювати себе з друзями або іншими хлопцями з соцмереж. Я почав порівнювати себе з тими, кого справді поважаю, з людьми, які досягли того, до чого я прагну. Ваше оточення і ваша референтна група мають величезне значення. Якщо ви найуспішніша людина у своєму колі, то прийшов час змінювати це коло. Це не означає, що треба кидати старих друзів, але переконайтеся, що ви оточуєте себе тими, хто тягне вас вгору, а не вниз. Урок чотири. Почніть інвестувати рано і грайте вдовгу. Наш останній урок про те, що потрібно інвестувати як можна раніше. Але не захоплюйтесь високоризиковими активами, які обіцяють швидкі гроші. Я знаю це з досвіду. Коли я почав серйозно заробляти в дев'ятнадцять, мені хотілося швидко примножити свій капітал. Але, на щастя, я зупинив себе і почав інвестувати розумно. Важливо, інвестуйте не лише в активи, а й у свої навички. Якщо є можливість пройти якийсь курс, навчання чи заплатити за коучинг від людини, яку ви поважаєте і ви хочете перейняти від неї знання, зробіть це. Кожна гривня, вкладена в ваше навчання, повернеться у десятки разів більше. Висновок. Ці чотири уроки допомогли мені не лише заробити, але й утримати гроші. Якщо ви хочете побудувати справжню імперію, почніть із того, щоб уникати цих помилок. Бо насправді заробити мільйон – це лише початок. Справжній виклик – це зберегти його і побудувати щось більше. Бажаю вам успіхів на шляху до вашого самовдосконалення та покращення життя. А з вами був Нікіта. Підписуйтесь на цей канал, аби не пропускати новий корисний контент. А також обов'язково переходь в мій телеграм-канал та інстаграм, де я даю ще більше корисної інформації. Посилання на них ви можете знайти в описі під цим відео. До зустрічі!